З нагоди Дня Конституції України у сімдесят третьому садочку Житомира провели захід з флешмобом та майстер-класами для юних вихованців. Любов до України починається змалку, каже вихователька-методистка Оксана Романовська. Саме тому важливо приділяти цьому достатньо уваги.
Вживають, шукають квітку папороті. Саме розуміння Конституції для дітей є важким, але там прописані ази, які ми маємо розуміти людські. Тому, звісно, ось та любов, повага, Україна, які символи України, про що ми маємо говорити, це обов'язково доноситься до дітей зрозумілою для них мовою.
Важливу інформацію вихователі завжди подають в ігровій формі з цікавими героями, так найкраще вона запам'ятовується діткам, каже пані Оксана.
Сьогодні майстер-класи присвячені саме правам дитини, чим, що вони, на що вони мають право. І саме у вигляді малюнків, аплікацій, через продуктивну діяльність діти взагалі засвоюють всі знання. І якщо вони зробили це ручками, приклеїли його до загального банера і при-, приведуть сюди батьків і покажуть їм в кінці дня, чим вони займалися, вони точно будуть знати, що таке права, які права вони мають і взагалі, як потрібно жити в Україні.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу. На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Вишита сорочка, щит мого народу,
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.